Матиме перевагу над Шосткінською Барсою. Зараз момент у Зубатова, забиває зараз Зубатов. Рахунок стає один нуль у нашому поєдинку. Забиває зараз, чи ні, не забиває зараз у нас у цьому підбранні знову за лідером, де Прицаєнко пас далі віддає на е, Банашка. Ну і зараз Саєнко подвоє перевагу своєї команди, зрештою, після цієї стрімкої контратаки. Це стається у нас наприкінці сьомої хвилини, п'ятнадцять, чотирнадцять ще. Це була зовсім інша команда, вона грала більш цікаво. Зараз забиває у нас Банашко після невдалої гри Костя. І Банашко у нас робить рахунок три. Щоправда, змушує захищати, захищати, тому що тут Саєнко помилився при передачі. Зараз вже тут ще не було фол проти Болюка. Ну, тут у нас далі триває гра, у нас вже пішла остання хвилина цього першого тайму. І зараз Суржик переприває, зараз Суржик, тут вже Савченко рятується команду. Висаєнко зараз буде виконувати штрафний. Такий розіграш зараз пішов. Зараз у нас рятує Кость свою команду тут вриває зараз це навіть пас, бо від Савенка зараз Білан забиває, чотири нуль рахунок стає у нас. Ну і Валерій Білан забиває свій гол у цьому поєдинку, вдається зробити саме Урагану. Зараз на воротах здалеку тут називається якраз Саєнко, де він пас далі на супутний приконті, забиває Юхименко, може бути Юхименко, вриває, зараз він не забиває Юхименко у цьому епізоді. Ну і знову ж таки, чотири нуль зараз помиляється у нас Білан при передачі моменту Суржика, зараз Суржик не забиває у цьому епізоді. Вриває Прогулянко, влучає суперника, він тут Білан далі, де сам Білан тут, по-моєму, був відкладний фол, арбітр ніс не дають зараз, зараз момент у лідера, і зараз стає рахунок п'ять нуль, Білан у нас оформлює дубль цієї зустрічі. Це стається за хвилину і сорок секунд до кінця цього матчу. Вийдуть резервісти в Урагану на останню хвилину. Ну, принаймні, це моя думка. Як буде на своєму поєдинку, зараз Савченко не дає забити Балюку. До кінця е, цього поєдинку зараз намагається пресингувати лідер своїх віз... Ураган, точніше, своїх візирів, але чи не запізно. Зараз у нас лунає фінальний свисток, отже, за рахунком п'ять нуль перемагає команда лідер Сум.